Багато людей кажуть, Бог Старого Завіту жорстокий, він винищував народи, карав людей смертю. Але це велика маніпуляція і неправда. Пам'ятаємо, Бог завжди один і незмінний. Малахії 3:6. Я Господь, і я не змінююсь. Так, у Старому Завіті Бог дійсно карав народи, але не просто так. Він попереджав їх сотні разів через пророків, закликав до покаяння. У книзі Єремії ми читаємо слова Божі. «Скажи їм усе, що я тобі кажу. Хай, може, послухають і повернуться кожен зі своєї злої дороги. І мені буде жаль про те лихо, яке я задумав їм учинити». Єремії 26, 2-3. Бог завжди дає шанс на покаяння. Люди ж часто вперто ігнорували ці попередження. Коли ж сталося падіння Єрусалиму, Єремія попереджав народ не тікати в Єгипет, бо там їх чекає смерть. Єремії 44, 1-30. Але навіть після виконання пророцтва про руїну Єрусалиму, люди все одно не слухали пророка. Вони знову йшли всупереч Божому Слову. Чи можна тоді звинувачувати Бога в жорстокості, якщо його попередження відкидали? Ще одна маніпуляція – коли мовчать про дикі гріхи цих народів. Наприклад, жителі землі обітованої приносили в жертву своїм божкам власних немовлят і займалися різними збоченнями. Про це можна прочитати в книзі Левит у 18 розділі. Це все було огидним для Господа, тому Бог очищав землю від зла, щоб воно не заразило його народ. Окрема тема – ізраїльтяни в пустелі. Вони бачили багато Божих чудес, але регулярно нили і сварили Бога. Та ще й божків собі робили. Бог на них гнівався, вони каялися, Бог їх милував і так по колу. Числа 16, 44, 48. Я взагалі вражена, як Бог їх терпів. Бог карав не зі злої волі, а з любові, щоб закликати людей до покаяння і захистити наступні покоління від гріха. Як сказано в книзі «Повторення закону» у 19 розділі, у 18-20 вірші, якщо свідок несправедливо виступив проти брата свого, то зроби і з ним так само, і таким чином ти викорениш зло серед вас. А інші, почувши це, будуть боятися робити таке зло. Тобто, коли Бог закликає карати людей за гріхи, Він це робить, щоб провчити людей і щоб в майбутньому зла стало менше. Це важкий урок, без якого, на жаль, часто не обійтись. Але цей урок обмежує зло. Бог справедливий та водночас милостивий. І головне, Бог не змінився. Він так само сьогодні закликає нас до покаяння і спасіння через Ісуса Христа. Дорогі друзі, не дозволяйте маніпуляціям про жорстокого Бога закривати вам істину. Бог завжди любить, завжди справедливий і завжди дає шанс на спасіння. Мир вам!